Привіт, друзі! Дякую за те, що ви дивитеся канал Забута зброя. Я Ян Макколум, і я сьогодні на Куджерському заводі, що є частиною старого румунського урядового комплексу з виробництва стрілецької зброї. зараз компанія виробляє переважно великокаліберні кулемети. такі як ДШК та КПВ, але також і меншу зброю. Наприклад, румунський службовий пістолет моделі 98 та ось цей пістолет кулемет LP7. Отже, ця історія почалась всередині 90-х років. тоді була зацікавленість у виготовленні пістолета кулемета і Куджер шукав можливості використати власні потужності для виробництва АКМ для створення чогось подібного, але під набій 9 міліметрів багато виробників зброї вже зробили щось схоже, створили власні трохи відмінні версії 9 міліметрових АК, Але нова модифікація Куджір вийшла особливо крутою. Тож у 96-му році остаточний проект прототипу був готовий. Це була некваплива, повільна робота, тому що лише за два роки у них з'явились перші готові зразки зброї, але саме серійне виробництво фактично не запускалось аж до 2003 року. Тож давайте подивимось. Що вони насправді зробили, і що сталося зі зброєю? Отже, базовою основою тут є простий ударно-спусковий механізм калібру 9 міліметрів. Є система із закритим затвором, і вона в основному побудована на ствольній коробці від АКМ. однак тепер Куджер вирішив використати трохи товстішу сталь ніж в АКМ. Тому ми бачимо стандарт РПК півтора міліметрову сталь для ствольної коробки. Щодо магазинів, то оскільки вони були румунськими, то по суті скопіювали Оріту. Це був румунський пістолет-кулемет часів Другої світової війни, дворядний, однозарядний на 30 набоїв. І корпус магазину тут, наскільки я можу судити, такий самий, як в Оріті. Він має дещо іншу конструкцію позаду, тому що на ньому встановлений обмежувач ходу. Але гніздо для магазину, як мені здається, знаходиться точно в тому ж місці, що й на Оріті. Якщо вони не ідентичні, то дуже близькі. тут. У нас є кнопка, яка дозволяє зняти магазин. і звичайно ж цей обмежувач ходу запобігає заклинюванню та пошкодженню автомата ось тут є складний приклад, який фіксується за допомогою цієї кнопки, яка ще має спеціальну планку. Вона абсолютно не заважає, оскільки ви вільно натискаєте, щоб розблокувати приклад. Ви натискаєте на неї, приклад розкладається і фіксується на місці. Щоб розблокувати його, ви натискаєте кнопку ще раз. На самому прикладі знаходиться так званий плечовий упор, який складається та розкладається. Цікаво, що розробники створили такий розкладний приклад. Зазвичай такі приклади можна назвати складними, але ідея складного прикладу полягає в тому, що у нас є приклад нормальної довжини, який за необхідності можна скласти, зробивши його коротшим. Скажімо, якщо ви одягнули бронежилет чи товстий одяг. У нашому ж випадку мінімальна складена довжина є зручною і, як на мене, повністю доречною. А от максимальна довжина розрахована на якогось гігантського румунського жандарма супермена. Я не знаю насправді хто буде. Ним користуватися, але це цікавий елемент дизайну. Запобіжник і група управління вогнем тут така, ж як на АК. У нас є три положення: зброя на запобіжнику, одиночний вогонь та автоматичний. Задній приціл, відкидний цілик. Ранні прототипи насправді мали тут отвір, але для виробництва вирішили перейти на ось такі рамки: на 50 та 100 метрів. У нас також є частина планки в стилі пікатінні, щоб на неї можна було кріпити оптику, що дуже приємно. Мушка така ж як в АК На цівці Є отвір, тому що на цьому прикладі відсутня спеціальна кнопка. на румунських пістолетах, моделі 98, які виготовлялися куджером приблизно в той самий час. Поліція хотіла мати невеликий лазер Схожий на той, що був на їхніх пістолетах. і вони інтегрували щось подібне у пістолети, кулемети LP7. Ось другий екземпляр. який має цю кнопку. І я вважаю, що цю кнопку використовували для блокування лазера. Ви можете бачити, що вона рухається ось тут. Це дозволяє вам зафіксувати лазер або ж зняти Тепер давайте розберемо автомат. Це дуже просто. це кнопка до якої кріпиться пружина. і я просто натискаю на неї в потрібному положенні, і верхня кришка піднімається. Ви можете побачити, що тут є круглий проріз. Кріплення пружини має невеликий діаметр. Тож все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку ось до цієї точки, і тоді ви зможете зняти верхню кришку. Ця деталь, до речі, є доволі міцною. Вона значно важча, ніж звичайна верхня кришка АКМ, і здається, що вона взагалі не гнеться. Так що ви зможете нормально прицілитись, що досить добре для пістолета кулемета. Тепер ми просто витягнемо пружину віддачі до кінця. Вона має довгий направляючий стрижень, але його за потреби можна зняти. Він не дає пружині вільно рухатись. Тепер я можу просто потягнути затворну раму назад, підняти її і витягнути. Затвора та ударника в цьому екземплярі немає, тому що це виставкова демонстраційна модель, але ви можете бачити, що механізм дуже схожий на АК, але набагато важчий. Тому він функціонує без системи відведення газів це телескопічний затвор, дуже схожий на серії чеських візі 23-26. І до речі, ці пістолети були на озброєні тут в Румунії в патріотичній гвардії. Отже, це те, що інженери Скуджер гарантовано бачили. Чи вони спеціально скопіювали це у чехів чи ні, можна лише здогадуватися. концепція не обов'язково нова. Але ви просто переносите масу затвора вперед, щоб зробити ствольну коробку відносно короткою. Тепер ми можемо зняти цівку. Тут три маленькі гвинтики з внутрішнім шестигранником. Добре, викручуємо третій гвинт, і цівка витягується вперед. тут є невеликий сталевий профіль у формі ластівчиного хвоста, що прикріплений до нижньої частини. Отже, це дуже простий литий полімерний поручень. І тут у нас є невеличкий виступ. Натисніть на нього і зможете відкрутити кожух ствола. Різьблення лівостороннє, таке ж, як на звичайному АК. На задній частині його нема. різьба є лише. Приготуйтесь. Ось тут попереду, як і різьблення для будь-якого іншого типу дульного пристрою АК. Отже, різьблення знаходиться в цій частині кожуха ствола і дульного гальма. Тут є два отвори для відведення повітря вперед і вгору. А потім ствол закріплюють у цьому місці, як у звичайному АКМ. Ось і вся довжина ствола вони встановили викидач на таку ж довжину, як у 9-мм парабелума. У нас тут абсолютно стандартна група управління вогнем. На відміну від більшості простих самозарядних 9-мм пістолетів кулеметів. Вона складається з механізму зниження частоти та темпу вогню. Там внизу гайка пістолетної рукоятки всередині гвинт в іншому ця частина це по суті просто пістолетна рукоятка з інтегрованою кнопкою скиду магазина, яка відтягується вперед і фіксується, коли приєднаний магазин. Отже, вона не виймається. Я міг би відкрутити гайку і ось тут, але я не можу зняти пластикову рукоятку, тому залишимо її на місці. Але мені видається дуже крутим, як вони взяли абсолютно стандартну ствольну коробку від АК. Додали до неї 9-мм магазин, приєднали ствол, який не включає газову систему. Отже, перед вами куджер 7 або Люгер Парабелум 7 перероблений у польових умовах. Це до біса простий пістолет. Я вважаю, що це дуже гарна концепція. Пістолет кулемет з ударно-спусковим механізмом, закритий та вільний затвор. Поки ми все ще розглядаємо деякі екземпляри зброї. Я хочу звернути увагу на ось цю версію, яку вони також мають тут в куджір. вона має лише два положення запобіжника і була зроблена тільки із заднім кронштейном для ременя замість бічного відкидного приклада. це напівавтоматична пістолетна версія. І хто знає, можливо, колись ми отримаємо їх у Сполучених Штатах, тому що це саме та зброя, яку можна імпортувати до США Тож, як я вже казав, у 2003 році розпочалося серійне виробництво. Був лише один значний контракт на ЛП-7. і він був для Міністерства внутрішніх справ Румунії. Спеціально для жандармерії вони придбали 200 штук. Цікаво, що один з підрозділів румунської жандармерії з ЛП-7 фактично був розгорнутий в Косово для миротворчих операцій. тож, не зважаючи на дуже малу кількість випущеної зброї, вони дійсно бачили військову службу. Я не знаю, скільки конкретних боїв вони бачили в Косово, але вони брали участь у військових операціях. І, судячи з усього, їх дуже любили. У мене було набагато менше досвіду ніж у жандармів, які їх носили. Але я схильний погодитися з цією оцінкою. Отже, якщо ви зараз дивитеся на YouTube, то це кінець нашого сьогоднішнього відео. Велика подяка ANCA, Румунській асоціації колекціонерів за те, що зробили цей візит можливим і, звичайно, КМЗ Куджер за те, що допомогли мені зняти це для вас. Тепер, як я вже казав, ми збираємося піти і постріляти з цього, оскільки це дуже крутий пістолет-кулемет. Я не буду викладати це на YouTube. Ви можете знайти повну версію на Patreon, Player, Flutplane або в ідеалі. На історії зброї та війни на нашій відеострімінговій платформі. Посилання на всі ці сервіси будуть в описі. Дякую за перегляд.